Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Село Косівцеве Запорізької області зачищено від окупантів. Воїни 33-го штурмового полку провели пошуково-ударні дії та звільнили село від російської нечисті. Дякуємо нашим захисникам. Ворог знову вдарив по Вільнянську безпілотниками. Поранені п'ятеро людей віком від 19 до 79 років. За добу зруйновано понад 60 приватних будинків. Через атаку громада була знеструмлена. В місті оперативно відкрили пункти незламності. Вночі та вдень росіяни продовжували атакувати і Запоріжжя шахедами. Впродовж доби Запорізька область пережила 767 ударів. 14 населених пунктів були під вогнем ворожої артилерії, безпілотників та авіації. На голови людям окупанти скинули 19 кабів. Заклинило, не допоміг навіть штучний інтелект. Перехоплювачі БПЛА 118-ї механізованої бригади першими знищили новий шахедоподібний російський ударний дрон під назвою «Клин». Попри заяви аналоговнєтних розробників про непомітність дрона, який має автономно виявляти та уражати цілі на відстані до 120 кілометрів, «Клин» став доволі легкою здобиччю для наших пташок. Пішов в СЗЧ та підпільно торгував вивезеною з фронту зброєю. Оперативники СБУ під виглядом покупців здійснили у заповзятого запоріжця контрольовану закупівлю озброєння на суму понад 80 тисяч гривень. 31-річного злочинця затримали на гарячому під час чергового продажу автомата Калашникова з набоями та ручної осколкової гранати. У нього вилучили гранатомети, автомати, гранати та патрони. Нині чоловік під вартою. Втратила майже півмільйона гривень. У Запоріжжі жінка стала жертвою шахраїв, які називали співробітниками СБУ. Залякували її вигаданою кримінальною справою та виманили гроші. Правоохоронці попереджають, у разі отримання подібних повідомлень або дзвінків негайно звертатися до поліції. Загарбники засудили бабусю в окупованому Токмаку. Росіяни влаштували судилище над 70-річною Світланою Лой. Пенсіонерку змусили отримати паспорт РФ, але вона не відмовилась від громадянства України і продовжувала отримувати українську пенсію. Окупанти заявили, ніби бабуся переказала гроші на підтримку ЗСУ і кваліфікували це як госзраду. Псевдосуд за скрепними поняттями призначив жінці 15 років тюрми. В повітря потрапили небезпечні речовини. У Запорізькій області судитимуть посадовця підприємства. Він поставив двом закладам освіти 527 тонн кам'яного вугілля за завищеними цінами та ще й неналежної якості. Використання цього палива спричинило шкоду довкіллю, а чоловік збагатився на 3,5 мільйони гривень. Йому загрожує від 7 до 12 років тюрми. З 19 лютого Укрзалізниця скасовує деякі рейси із Запоріжжя. Більше не курсуватимуть інтерсіті Запоріжжя-Київ, поїзди до Ковеля, Ужгорода і Одеси. В Укрзалізниці наголосили, автобусний трансфер до Запоріжжя з Дніпра для цих рейсів більше не передбачений. Продовжать курсувати потяги Запоріжжя-Ясіня, Запоріжжя-Київ, Запоріжжя-Львів. Втім, у разі небезпеки для пасажирів підготують трансфер.
У Запорізькому транзитному центрі бракує місць для маломобільних людей, яких евакуювали з прифронтових громад. Посадовці наголошують на необхідності додаткового розгортання місць. Через посилення бойових дій центр приймає людей майже без пауз. За час роботи з осені 25-го року тут допомогли майже 4 тисячам людей. Серед них сотні дітей і понад тисяча маломобільних. Б'ються в конвульсіях. Через припинення роботи «Starlink» росіяни шантажують родини військовополонених, погрожують розправою над полоненими, аби родичі зареєстрували на себе руські «Starlink». Українців закликають у випадку отримання погроз терміново звертатись до координаційного штабу та правоохоронних структур. 10 кроків до покращення якості освіти в Запорізькій області тривають безоплатні заняття для старшокласників. Готуючись до НМТ, майбутні абітурієнти розбирають ключові теми в українській мові, математиці та історії України. Долучитися можуть не лише школярі, а й студенти професійно-технічної та фахової передвищої освіти. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.